Хто ж це Ісус? Це правдивий Бог, який став одним із нас, став людиною, щоб взяти всі гріхи людства на себе і знову з'єднати людину з Богом. Звідки ми це знаємо? Все дуже просто. Якщо основою нашої віри є Ісус Христос, який об'явив себе у Святому Письмі, то логічно сказати із Святого Письма передусім Євангелій. Ми пропонуємо вам декілька підтверджень із Святого Письма і сьогодні зупинимося на першому і найосновнішому – Воскресінні Ісуса Христа. Поставимо собі запитання, хто з людей здатний воскреснути? Відповідь очевидна – ніхто. На це здатний тільки Бог, який може сам воскреснути і нас воскресити, як це було з Лазарем. Підтвердженням цього є багато уривків із Святого Письма, зокрема Євангеліє від Матея, де пише: «Нема його тут, бо він воскрес, як ото сам прорік». Також свідками Воскресіння є багато біблійних осіб. Серед них Марія Магдалина, 10 апостолів у вечір Воскресіння, апостол Яків, апостол Петро та інші. Звичайно, це все могло б бути простою вигадкою, якби це не підтверджувало загальновизнані історичні критерії, які запевняють нас, що Ісус є історичною постаттю, а Святе Письмо є Божим рецептом для нашого спасіння.